Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять третього року. І, як завжди, з вами програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Сьогодні дуже такий день важливий, тому що я маю надію, що мене почують не тільки в Україні, а й за кордоном наші співвітчизники, хто виїхав вимушено після двадцять четвертого лютого двадцять другого року і хто знаходиться на чужині вже багато років і адаптувався, і створили наші українські діаспори за кордоном. Україна знаходиться зараз в самому найкритичному стані, в стані небезпеки. І ми давайте сьогодні розглянемо якраз питання щодо як нам вийти з цього положення і які дії потрібно приймати. Зрозуміло, що віче, яке ми запланували провести дев'ятнадцятого серпня, надасть можливість народу України побачити і почути самих себе. Тому що ми з вами разом будемо приймати ті рішення, які потрібно для того, щоб зберегти нашу державу. А перш за все, давайте ми з вами зробимо ракурс у історію. Ця історія починається з дев'яносто першого року, з двадцять четвертого серпня, коли ми оголосили акт про незалежність і на референдумі. Далі вже Верховна Рада в грудні місяці його підтвердила. І зрозуміло, що в дев'яносто шостому році ми отримали Конституцію нашої незалежної держави. До цього часу, з дев'яносто першого року, ми проводили будівництво нашої держави, і це були тяжкі роки, я їх дуже добре пам'ятаю. В той час я працював якраз і був на посадах як голови асоціації підприємців, так і співпрацював з адміністрацією президента, з фондом місцевого самоврядування при президентові країни. І ми якраз готувалися до того, щоб відбудувати дійсно країну, яка має всі можливості для того, щоб розвиватися в цьому світі. І якраз той перехідний період, де наші олігархи, а це перш за все президенти України, починаючи з Леоніда Кравчука і далі вже Леонід Кучма, вони створили якраз симбіоз олігархічний і фактично вся повнота влади перейшла до одних рук. І це, до речі, небезпечно, тому що, ви знаєте, коли одна людина вирішує за долю за весь український народ, і мало того, коли було розпродано практично все, що було в наших активах, а перш за все, я пам'ятаю п'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, де в Будапешті було підписано меморандум щодо без'ядерного статусу України. І цей меморандум підписали президенти України, Російської Федерації, Сполучених Штатів та Великої Британії, прем'єр-міністр Великої Британії. Якраз і п'ятого грудня Китай надав Україні гарантії щодо безпеки. І вже в дві тисячі тринадцятому році був підписаний між урядом Китаю та президентом України тоді Віктором Януковичем договір про нерозповсюдження ядерної зброї і гарантії якраз щодо Китаю та України. І, до речі, ці гарантії безпеки надавалися Україні, Україні як була спільна декларація, і зрозуміло, що якраз Китай тоді був як один із стратегічних партнерів, і Україна будувала відносини з Китайською Народною Республікою противагу Сполученим Штатам Америки. І вже після зміни президентів, коли був обраний Петро Порошенко, ми переключилися на Сполучені Штати Америки, ну і якраз почалася реальна адаптація і робота щодо приєднання до Європейського Союзу та до НАТО. Навіть було внесено за каденції Петра Порошенка зміни до Конституції, де було чітко визначено прагнення України до вступу в НАТО. Ви знаєте, я якраз і веду мову про Будапештський меморандум, який надав гарантії України, Україні щодо нерозповсюдження і щодо захисту і безпеки. І ці гарантії, які були надані, багато йде і велика дуже така полеміка щодо виконання цього Будапештського меморандуму. Ви знаєте, ми сьогодні говоримо не про його виконання, а про ті загрози, які є навіть в цьому меморандумі. А я хочу зачитати якраз його зміст, тому що у цьому меморандумі дуже є такий момент, який мене насторожує. Згідно з меморандумом, Сполучені Штати, Російська Федерація, Велика Британія зобов'язалися поважати незалежність, суверенітет та кордони України, утримуватися від загрози силою використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності. Ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти України, крім цілей самооборони або будь-яким іншим чином згідно зі статутом О О Н. І ось оцей якраз мене пункт дуже, дуже він мене, знаєте, я його хочу прочитати, і давайте ми на нього звернемо увагу. Не застосовувати ядерну зброю як проти України, так і проти інших держав, учасниць договору про нерозповсюдження ядерної зброї, крім випадку нападу на них самих, їхні та підопічні території, збройні сили їхніх союзників. І хочу якраз повідомити вам, що ми ведемо війну. І ця війна проходить з Російською Федерацією. Є в цьому світі інші локальні війни, де також відбувається і захват територій, і зрозуміло, що для нас важливіше це збереження якраз нашої держави, тому що застосування ядерної зброї і погрози Росії, вже незважаючи на те, що вона була підписантом цього Будапештського меморандуму, якраз чітко вказується на те, що якщо є загроза територіальної цілісності тих держав, які є підписантами, то в цьому разі вони мають право застосовувати ядерну зброю. І в цьому випадку я наголошую, що одним із пунктів наших вимог до президента України якраз і буде питання щодо повернення статусу ядерної держави. І, зрозуміло, питання буде вирішуватися шляхом голосування. Я хочу якраз повідомити про те, що один із наших підписників чітко вказує на те, що і задає питання якраз з приводу того, що як буде проходити наш захід, які питання будуть обговорюватися і де він буде проходити, як приєднатися до цього заходу. Я хочу повідомити вам, що ми будемо ретранслювати цілу добу дев'ятнадцятого серпня, починаючи з нуля годин до двадцять четвертої години, і буде більше ста ретрансляторів наших партнерів, які так само, як і ми, будемо показувати цей захід. Мало того, будуть виступати наші експерти, спікери і будуть ведучі. Ми хочемо провести голосування. Зараз вирішується технічне питання, і якраз на голосування ми будемо ставити питання щодо того, як нам далі жити і як Україна буде відстоювати свою незалежність в цій війні і взагалі питання щодо об'явлення війни, тому що це самий головний аспект. І, до речі, коли я веду мову про президента України і саме питання щодо його відставки, Воно може вирішуватись тільки з його доброї волі. А поки президент знаходиться на своїй посаді, і зрозуміло, ніхто не буде проводити ніяких збройних переворотів, чи робити похід на Банкову, чи виходити на Майдан під час війни. Ми з вами можемо висловити свою думку на вічі шляхом голосування. І в цьому випадку, чим більше буде ваша активність, чим більше ми з вами зможемо набрати голосів, тим буде проявлено якраз у той момент демократії, де ми зможемо якраз і вирішити долю нашої держави. А це вимога до президента України. І мало того, ми будемо вимагати і ставити питання. Якраз всі ці питання ми будемо об'являти за один тиждень. А це відбудеться дванадцятого серпня. І чому? Тому що є питання щодо визначення позиції. Мало того, ми хочемо зібрати якраз від наших експертів ті думки, які і оцінку, яка зараз є нагальною потребою для того, щоб поставити ці питання, і, до речі, це повинно бути виважено. Ми не хочемо робити, знаєте, як хтось мені вказує, і багато, до, до речі, таких ботів, хто спеціально робить роздратування і, мало того, вказуючи, що я працюю проти нашої держави. Ви знаєте, коли сьогодні стоїть вимога про об'явлення війни, невже це не зрозуміло, що це єдиний вихід для збереження нашої держави? І зрозуміло, під час війни вся повнота влади повинна переходити до Верховного Головнокомандуючого. І мало того, зупиняється діяльність Верховної Ради. Далі Кабінет міністрів, всі відомства державні, вони переходять на повністю під контроль і керування Верховного Головнокомандувача, коли ми у стані війни. У нас зараз об'явлений військовий стан. Ми не знаходимося в стані війни, і тому е, оті мародери і казнокради, і якраз оця широка мережа агентурна Кремля, вони і мають можливість грабувати нашу державу, якраз вести її до поразки.
І якраз і вимога до президента і буде про те, щоб він, як верховний головнокомандувач, поставив питання щодо об'явлення війни указом президента, щоб він зупинив роботу Верховної Ради, діяльність її на період війни, щоб повністю Кабінет міністрів прийшов під прямий контроль президента України, а не Верховної Ради, щоб мери і голови міст, які обиралися народом, вони стали головами військових адміністрацій. І щоб не Кабінет міністрів призначав голів обласних військових адміністрацій, а Верховний головнокомандувач. І перш за все <clears throat> ми будемо вимагати від президента провести ревізію і чистку щодо, щодо міністрів, щодо своєї команди, яка працює в Офісі президента, щоб негайно був заарештований і відсторонений від посади Андрій Єрмак, який є штатним агентом Еф Ес Бе. І, до речі, якраз ця вимога і буде ставитись на, ці вимоги будуть ставитись на нашому вічі. Ми за тиждень повідомимо вам всі питання, ті, які будуть ставитись на голосування. Якраз це буде підставою для того, щоб наші громадяни підтвердили свою участь, і якраз ми об'явимо всі технічні можливості, як це буде проводитись. Мало того, на каналі Sergii Kryzhanivsky Live, на каналі Антикорупційний захист, на каналах наших партнерів, ті, які будуть ретранслювати. Я сьогодні не називаю вам наших партнерів, для того, щоб не було можливості у тих ворогів нашої держави проводити з ними якраз роботу щодо дискредитації моєї особи чи нашого руху. І, до речі, я опираюся на ваші думки і на ваші відгуки. Я бачу, скільки ви даєте, яку даєте оцінку, який процент цієї оцінки є позитивним. Більше дев'яносто дев'ять відсотків тільки позитивних оцінок щодо проведення самого віча.
І нам, повірте, нам потрібно зберегти нашу державу, тому ми і проводимо. Ми проводимо дескру-, де, не деструктивно, ми проводимо якраз цей захід, який буде мати стратегічне значення для нашої держави. Тільки так ми зможемо спасти нашу державу. Тому ті питання, які ми будемо вам надавати для голосування, ще раз повторюю, дванадцятого серпня вони будуть оприлюднені. А сьогодні я хочу, щоб ви повернулися якраз до того моменту, що саме проведення вічі для нас дуже важливо, тому що, ви знаєте, ви бачите самі, як проходить, проходять оці всі заходи щодо дискредитації як нашого, нашої України, наших Збройних сил. Ну і зрозуміло, що все попереду. Я хочу подякувати тим, хто нам надає допомогу. Я також хочу відзначити, що від вас залежить проведення цього заходу. Тому звертаюся до наших підписників, до тих, хто нас дивиться. Будь ласка, надавайте допомогу. Допомога, вона може бути через PayPal, якщо це за кордону. Є картковий рахунок, якщо це в Україні. Будь ласка, так само ви можете, є кнопочка для спонсорів. І ви знаєте, для того, щоб провести цей захід, значні кошти потрібні. І ми реально проводимо їх за рахунок ваших пожертв. До речі, ми так само проведемо і звіт щодо використання цих коштів і скільки їх поступило. Я хочу повідомити вас, що вже дуже велика кількість громадян зі мною спілкується, і вони розповсюджують інформацію про наш канал, і ви бачите, що ми інтенсивно розвиваємося. Нас вже більше ста одинадцяти тисяч. Я гадаю, що в день проведення цього віча ми будемо мати більше як мільйон підписників, але це ж не мета підняти рейтинг. Мета зробити дійсно впливовий захід, який дасть можливість приймати рішення вищому керівництву нашої держави. І, до речі, є височайша довіра, і вона майже сто відсотків до нашого головнокомандуючого Збройних сил України. Я хочу зазначити, що нещодавно президент нагородив Валерія Залужного іменною зброєю і показав єдність Верховного Головнокомандувача з головнокомандуючим Збройних сил України. І, до речі, якщо ця тенденція і далі буде розвиватися, і президент зрозуміє, що зраджуючи нашу державу, надаючи можливість казнокрадам грабувати наш бюджет, використовувати допомогу наших партнерів, то в цьому випадку, я думаю, що народ підтримує нас і буде вимагати, щоб Зеленський пішов у відставку і передав свої повноваження тільки не Андрію Єрмаку, а головнокомандуючому Збройних сил України, тому що без перемоги нам не існувати. І Україна тільки зараз і може сподіватися, що Збройні сили України вирішать проблему щодо перемоги над ворогом. І, до речі, я сьогодні повідомляв про те, що сам Будапештський меморандум, якраз одна із його статей вказує на те, що країна-агресор, Російська Федерація, може застосовувати ядерну зброю, якщо, якщо бойові дії будуть проходити на її території. Тому я і ставлю питання про те, що нам потрібно мати гарантії від наших партнерів стратегічних Сполучених Штатів Америки, якраз і Великої Британії, які є підписантами, і Народною Республікою Китай, яка Китайську Народну Республіку, яка є нашим так гарантом безпековим. І в цьому випадку ми будемо вимагати про те, щоб ми повернули ядерну зброю. Це однозначно здійсниться після перемоги. І коли Україна мала третій статус держави ядерної до дев'яносто четвертого року, до п'ятого грудня, то сьогодні ми є самою незахищеною країною. Єдине, що нас може спасти, це якраз той же самий Будапештський меморандум, який дає змогу країнам-підписантам гарантувати нашу безпеку. І, до речі, якраз договір безпековий між Сполученими Штатами і Україною повинен підписувати і вести наш президент. І він може делегувати це головнокомандувачем Збройних сил України, а не агенту Кремля Єрмаку, який зараз є лідером на цих переговорах. І ви розумієте, що відбувається. Так само я хочу повідомити про завершення цього саміту в Саудівській Аравії, де більш сорок дві країни прийняли участь, в тому числі Китай, Індонезія, Індія, Бразилія. І ви знаєте, по, по висновкам цього саміту і по комюніке було єдине, що підтверджено, це територіальна цілісність нашої держави. Но вона порушена. Відновлення її на якраз Раді безпеки ООН. Ви знаєте, ми вже багато говорили про те, що Рада безпеки ООН – це орган, який повинен бути трансформований. Я не кажу про його ліквідацію, тому що він недієвий. І мало того, Російська Федерація, як і інші країни, мають право вето. Мало того, я хочу зазначити, що без дієвого якраз механізму щодо захисту наших, наших інтересів, а це перш за все повернення ядерного статусу, друге – це безпекові гарантії наших партнерів, стратегічних партнерів. І, до речі, якраз країни джі сім, я гадаю, що також приєднаються до безпекових заходів для того, щоб ми мали можливість в як найкоротші сроки вирішити свої питання щодо захисту нашої держави. І мало того, питання щодо надання військової допомоги, як то озброєння, як ракети, як танки, як системи П В О. І так само на Україну повинна бути поставлена система щодо можливості застосування ядерної зброї для безпеки нашої держави. Тому що повинен бути паритет. Якщо Росія є країною, яка отримала від України наші ядерні запаси, і в цьому випадку ми повинні мати паритет. Тому я гадаю, що якраз питання щодо підписання безпекових, безпекових меморандумів щодо надання захисту нашій державі якраз під час війни, яка повинна бути об'явлена Російській Федерації, ми повинні мати статус ядерної держави. Тільки в цьому випадку ми переможемо. Все інше буде катастрофою і е, загибелью нашої держави і нашого народу.
Тому я дуже сьогодні виважено до вас звертаюся і прошу підтримати. І, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я та любові.